Марія свята, ти їх збережи, мене не жалій, я вже на межі. Ти бачила все, тут Бога нема, тут тільки вогонь і свіжа зола. Моє серце сталь, моя кров Азов, не плач, моя люба, воскреснемо знов. Моє серце сталь, моя кров Азов, не плач, моя люба, воскреснемо знов. У темряві бачу я очі твої, повір, тут ми всі нестерпно живі. Повір, що я чую молитву твою, за тебе, за неньку, за вас тут стою. Моє серце сталь, моя кров Азов, не плач, моя люба, воскреснемо знов. Моє серце сталь, моя кров Азов, не плач, моя люба, воскреснемо знов. Моє серце сталь, моя кров Азов, не плач, моя люба, воскреснемо знов. Моє серце сталь, моя кров Азов, не плач, моя люба, воскреснемо знов. Моє серце сталь, моя кров Азов, не плач, моя люба, воскреснемо знов. Моє серце сталь, моя кров Азов, не плач, моя люба, воскреснемо знов, воскреснемо знов, воскреснемо знов.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові.
І нині повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Отче наш, що єси на небесах.
З усього, що він дав мені, нічого не
Покой Христа вечная. Аминь.
Микола зростав палким патріотом, чудовим спортсменом. Коли почалася війна, він не міг стояти осторонь. Як справжній чоловік він взяв до рук зброю і став на оборону своєї батьківщини, своїх рідних. Він приєднався до нас в Азов. В Азові він знайшов своїх побратимів, свою другу родину. В Азові ми його знали як друга Юнво. Він служив на посаді спочатку помічника гранатометника, потім на посаді старшого водія другого кулеметного взводу роти вогневої підтримки 6-го батальйону спеціального призначення. Його підрозділ перебував на дуже складному Бахмутському напрямі, під Торецьком, позиції, на яких перебував друг Юнва, вони були обстріляні ворогом. Орест Микола зазнав важких поранень і загинув. Але загинув як воїн, залишаючись вірний присязі, батьківщини і своїм побратимам. Своїм недовгим життям він зробив більше, ніж тисячі інших, які просто беззмістовно проживають своє життя, просто марнують його. Життя Миколи, його вчинки, його дії будуть прикладом для тисяч інших героїв, захисників, які приходять, стають на захист держави, приходять до нас в Азов. Ми, живі, тепер маємо святий обов'язок перед Орестом Миколою, перед нашими побратимами, полеглими, помститися за їхню смерть, перемогти в цій клятій війні і звільнити Україну від ворога. Слава тобі, друже! А зараз, за нашою традицією, ми в останній путь проводжаємо наших воїнів молитву українського націоналіста.
Україна!
Україна!
Свята мати героїв!
Свята мати героїв!
Зійди до серця мого!
Зійди до серця мого!
Прилинь бурею вітрів кавказьких!
Прилинь бурею вітрів кавказьких!
Шумом карпатських ручаїв!
Шумом карпатських ручаїв!
Відвічна Україна!
Відвічна Україна!
Свята!
Свята!
Могутня!
Могутня!
Соборна!
Соборна!
Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Україна!
Понад усе!
Прошу прийняти цей прапор як символ держави, який вірно та до кінця служив ваш син.
Дякую, дякую.
Ваш син справжній герой.
Схиляю голову перед матір'ю і батьком нашого героя. Знаю, яке вам горе сьогодні треба перенести, але хай буде Бог з вами, хай Матка Божа втре сльозу вас, бо ваш син не помер, він буде жити в наших серцях. Я запевняю свої молитви за його безсмертну душу. Він сьогодні в небесах дивиться на всіх нас і бачить, як щиро молитву за його безсмертну душу. Він віддав своє життя за нашу батьківщину, за всіх нас, за нашу перемогу. І віримо, що наші воїни азовці відомстять за його смерть, і наша батьківщина скоро буде звільнена, ми можемо спокійно вдихнути і прославляти наших безсмертних героїв. Слава Ісусу Христу!
Такий історичний, сумний для нашої громади день.
Важко переживати всім. Немає одного болю. Найважче цей біль родині пережити. Я хочу подякувати всім, що ми прийшли всі, провели його сьогодні, Ореста Миколу, в останню дорогу на алею наших героїв. Він той, який виховався в патріотичній родині, де посправді був патріот, і коли було потрібно відстоювати команду нашу футбольну на різних рівнях, він завжди брав на себе лідерство. І тут він взяв в найважкий час, найважчий для держави, лідерство на себе. Йому Царство Небесне, він буде з нами завжди. Наше завдання бути дружніми, поклонятися родині, тому що найцінніше родина заплатила, віддала свого сина для збереження нас всіх разом.
Я дякую захисникам України, хлопцям з Азову, побратимам мого сина, які тисячі кілометрів, незважаючи ні на що, приїхали, щоб все ж таки мені подякувати за сина і підтримати. Я не маю слів, щоб передати вам своє горе, але пишаюся одним, що мої сини все ж таки, незважаючи на те, що я як мама просила й говорила, вони мене виховували, а не я їх. Вони мені говорили: мамо, як ти можеш казати не йти? Більше такого не говори. І я замовчала. Дуже, дуже вам всім дякую.